Вивчаючи культуру античності, середньовічну історію України, ми знайомимо наших учнів з таким видом декоративно-ужиткового та монументального мистецтва, як мозаїка. Разом з учнями ми можемо попрактикуватися у створенні візерунків та зображень, виконаних з різнокольорового каміння, скла, шпону та інших матеріалів. Працюючи над мозаїками, ми маємо змогу розповісти про її історію, про техніки виконання, про матеріали, які використовували в різні періоди, а також познайомити наших учнів з відомими мозаїками, які зберіглися на теренах України та в світі. В різні часи для мозаїк використовували різні матеріали. Найпростіші – це дрібні камінці та морська галька. Я використовуватиму кольорові камінці. Їх можна придбати в магазині або назбирати звичайні камінці та пофарбувати їх. Окрім цього, можна використати звичайний кольоровий папір, але з камінцями в середній школі працювати буде набагато цікавіше. Окрім камінців, нам знадобиться ще основа, на якій ми будемо виконувати нашу мозаїку, та суперклей або термоклей з гарячим пістолетом.
Нанесіть на основу контури майбутнього зображення. Далі змастіть основу клеєм і поступово викладайте камінці в необхідній послідовності.